Дуже соковита. Ось гляньте. Гляньте, що твориться. Це Еріка така зараз. Усім, друзі, привіт! Сьогодні в нас 6 грудня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. Всім привітання з міста Кременчук. В цьому коротенькому відео хотів би показати зимові сорти груші, які плодоносять в моєму саду. Ці грушки зараз вже після дозарювання. Їх вже на цей час можна всі ці сорти споживати. І так само вони непогано зберігаються. Я за кожен сорт зараз розповім. Давайте вас познайомлю, хто не знає деякі сорти. Ось перед нами дуже гарна товарна грушка. Це грушка зимового терміну дозрівання під назвою Киргизька зимова. Сорт дуже врожайний, закладає гарно квіткову бруньку, дає щорічно щедрі врожаї. При перегрузі ця грушка може бути дрібна. Якщо нормувати цей сорт, грушки будуть такі дебелі. Якщо цей сорт починає дрібнішати, у нього зникає смак. Зберігається цей сорт до самої весни дуже гарно. В кінці відео всі сорти ми продегустуємо обов'язково. Так, давайте перейдемо до цього сорту. Це сорт зимового терміну дозрівання із серії Наші, груша азійська під назвою Кікосуї. Не путайте цей сорт з сортом Секуї, бо дехто показує цей сорт як Секуї, що типа Секуї гарно зберігається. Ні. Секуї максимум зберігається до 15 жовтня. Він потім перестигає і він стає каша. Ні, це, я б сказав би, ранньоосінній сорт. Сорт груші азійської Секуї. Сорт груші Кікосуї ось перед нами. Це сорт зимовий. Вони дуже схожі, але Секуї набагато така яскравіша, більш червона. Такий підпал червоний. Ця така більш бліда. Цей же сорт зберігається гарно до самої весни. Споживати можна що киргизьку зимову зараз вже починати, в неї вже непоганий зараз смак. Так само можна споживати і Кікосуї. Він вже теж має добрий смак. Вони вже дозарились, ці сорти. Клас. Що можу по ньому сказати? Сорт дуже врожайний. Ось грушки, я покажу окреме відео. Вони мають 600-700 грамів вагу. При умові, якщо її нормувати. Якщо сорт буде грузитись врожаєм дуже-дуже сильно, як він не грузиться, бо це дуже врожайний сорт, то плоди будуть дрібні, десь 150-200 грамів. І смак буде втрачати. Кращий смак у грушок, коли вони нормального розміру, коли вони пронормовані. Коли дуже багато груш, смак зникає, кажу сразу. Треба по-любому нормувати.
Так, давайте перейдемо до європейських сортів. Ось перед нами сорт груші під назвою Стрийська. Це наша українська селекція. Сорт мені дуже подобається. Цей сорт може із в року в рік бути трохи різної вигляду. Тобто він може бути більш оржавлений в якісь роки, в якісь роки він може бути от як зараз. Він трохи оржавлена сітка є на груші, а так груша, в принципі, чистенька. А буває вона повністю така бронзова, <laughs> наподобі ось кікосуї. Бува по-різному. Це, мабуть, впливають або обробки, або погодні умови. Цей сорт класний десь з 10 грудня і по 15 січня в моїх умовах, в підвальних. Потім він перестигає. Шкірка у нього дуже тоненька, сорт маслянистий. Ну, ми то теж його продегустуємо, дуже класний. От зараз його вже можна починати, в принципі, споживати. Я його всім рекомендую. Грушки при нормировці, бачите, дуже великі, красиві і смачні. Що ще треба від грушки? Масляниста, класна, смачна м'яка, дуже ароматна. Так, ось перед нами ще один сорт. Знайомлю вас з ним. Це сорт дав перше сигнальне плодоношення в цьому році, сорт під назвою Еріка. Не знаю, скільки він буде зберігатися в моїх умовах, бо в мене трохи неправильно зроблено, і грушки, і яблуки, і айва, і сливи, все зберігається в одному підвалі, і вони можуть перезрівати. Тобто зараз спробую, він вже класний для споживання, вже м'якоть масляниста, солодка, дуже соковита. Вважаю, що вже можна починати спокійно його їсти. Дуже багато за нього не скажу, бо перше сигнальне плодоношення я його в цьому році перший раз бачу. І пару раз його куштував, пробував. Колеги кажуть, що він добре зберігається в обичних підвалах. Ну, побачимо, як це буде в мене. То теж сорт рекомендую, теж він гарний має вигляд для зимового терміну дозрівання з маслянистою м'якоттю, те, що треба. Так, і ось сорт. Це сорт зимового терміну дозрівання під назвою Амфора. Сорт дуже класний, соковитий, солодкий, кислинки в нього зовсім немає. Вирощую я його вже років 5, плодоносить десь роки 2 або 3 у мене приблизно. Дає кожен рік врожай, але врожайність така середня, не дуже врожайна. Но, можливо, це влияє на, можливо, це із-за того, що я постійно його обрізую на черенки і не залишаю плодової деревини для того, щоб він плодоносив. Там де-не-де якісь бруньки залишаються і плодоносять. Можливо, із-за того. Не знаю. Ну, сорт дуже класний, смачний, товарний, виглядний. Я його постійно споживаю на Новий рік. Оце на стол ставлю, гості приходять, тобто всі чмакають, клас. Сорт добрий. А давайте зараз продегустуємо ці сорти.
Я думаю, вам буде цікаво. Так, грушка киргизька зимова. Це хрумкий сорт. Це для цінителів, любителів грушок, які хрустять, які дуже соковиті. Ах, з рук випала. Нічого. Давайте цю. От бачите, соковита. М'якуш хрумка. Пробуємо на смак. Угу. Смак солодкий, дуже соковитий. М'якуш середньозерниста, щільна. Має непоганий смак. Є трохи приємна терпкість у неї зараз. Простими словами, коротше, смак – солодка водичка. От хто, <laughs> щоб дуже тут не випендрюватися, смак середній, в принципі. Ну, є люди, полюбляють от іменно отакий сорт, щоб втолити жажду. Тобто мені теж він, в принципі, нормальний, не кажу, що він поганий, але є набагато смачніші сорти. Давайте попробуємо, продегустуємо зараз сорт зимової грушки під назвою Кікосуї. Ось маю такий вигляд. Давайте розріжемо. Головне, щоб не випало. О, отака ось м'якуш. Білосніжна. Давайте по соку. Ой, блін, в глаза бризнула. Дуже соковита. Бачите, тече все. Ану по запаху. Да, має дуже чудовий, приємний такий душистий запах. Пробуємо на смак. Так. Сорт дуже солодкий, має приємну кислинку, має дуже духмяний присмак обліпіхи, конфет, цукерок, точніше, іріски, якихось карамельних тонів. І плюс тому всьому іще присмак такого якогось напію спиртового Белліс. От усе в переміжку. Дуже багатий класний смак. Груша дуже соковита, хрустка, мілкозерниста. Десь так. Класний сорт. Ну, для цінителів цей сорт для зимового, я вважаю, що дуже, дуже класний. Ну, зараз виключу, бо хтось мене хоче. Я не хочу. Так. Продовжуємо далі. Так, сорт грушки. О, дай тянуться. Так, це в нас стрийська. Ось отакий має вигляд. Бачу, напевно, черв'ячок є, а може і ні. Давайте розріжемо. О, в неї така м'якоть. Ну, зараз полумасляниста, вона тільки-тільки можна і починати зараз їсти. Ось отака.
Вона ще може трохи і не дійшла. А ну, пробуємо. Натискаємо. Ні, вже можна. Бо я в цьому сезоні її ще не куштував. Так, вже можна. Ось надавлюю, тече, така м'якенька. Шкурка в неї дуже така тоненька. Якщо вона поспіє, достигне, дозариться, то її перевозити дуже складно. Так, пробуємо на смак. Поки що із цих сортів вона сама солодка. Дуже багато цукру. Зараз така і хрустка, і трохи переходить в маслянисту. Вона ще не дійшла. Їй, напевно, десь треба до 20-го, а можливо і до 30-го, щоб вона полежала. Десь на Новий рік. Ну, в цьому році. Бо в цьому році дуже всі сорти відтягнулись і за холодної весни, і до жвивого літа. Так, сорт солодкий, класний. Так, ну давайте зараз розріжемо Еріку, побачимо, що в нас по смаку. Оба. Так, сорт Еріка. Такий має вигляд. Ага, теж ще хрустить. Ще похрустує, хоча в неї масляниста м'якуш. Я знімав, одна грушка була, то вже така більш масляниста. Давайте по соку. Ось натискаю. Дуже соковита. Ось гляньте. Гляньте, що твориться. Це Еріка така зараз. Дуже соковита. Пробуємо на смак. Дуже, дуже виразний смак у неї. Солодка, соковита м'якуш. Полумасляниста зараз, мілкозерниста, дуже солодкого, приємного, такого виразного смаку. Є трохи невеличка кислинка. Дуже гарний сорт. Дуже смачний, дуже гарний. Рекомендую. Побачимо, як вона буде зберігатися ще. Ну, шикардос, смак, клас. Так, ну і давайте перейдемо до сорту груші Амфора. Розріжемо її. Це я її споживаю на Новий рік. Ось який вигляд має. Така правильна грушевидна форма у неї. Може бути трохи теж такий сітку кидати. Так. У неї теж масляниста м'якоть, але зараз ще похрустує. Ну, ці сорти, вони тільки зараз от починають, можна їх споживати, починати. Вони тільки-тільки почали дозарюватися. Ось теж соковита. А ну давайте. Ну, соку просто капець, амфора. Пробуємо на смак.
У неї кислинки зовсім нема. Вона із всіх оцих, напевно, сама солодка. Дуже солодка, дуже соковита. У цього сорту із європейських, напевно, більш виражений аромат. Цей сорт теж класний. Коротше, вони всі різні. Ось оці всі 5 сортів, вони всі зі своїм суперовим смаком. Тобто, одна на другу вони зовсім не схожі. Класні, достойні сорти. Я вважаю, що ці сорти повинні бути у саду, хто полюбляє груші, особливо зимою, по-любому. Ось отакий відеоогляд по даним сортам, мої враження. У кого є якісь заперечення, будь ласка, пишіть в коментарях, обсудимо, було б цікаво поспілкуватися, хто що як думає, у кого вони ростуть. Ну, враження не тільки мої по цих грушках, а ще й садівників, любителів і професіоналів. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей. Пока-пока.